Стара нова рада, громадський орган при управлінні міндоходів області переобрали. Його учасники відзначають ефективність роботи такої структури упродовж попередніх років. Досить часто саме за ініціативи громадської ради та її клопотання було враховано чимало побажань для підприємців, зокрема, що стосується спрощення системи обліку, відміну вартості електронних ключів. Зараз представники малого та середнього бізнесу, які входять в цю організацію, планують клопотати про зменшення плати для суб'єктів господарювання за підключення як до електричних мереж, так і газових.
Недавно ми внесли пропозиції стосовно, як кажуть, відтермінування штрафних санкцій, по введенню електронної звітності. Наші пропозиції були враховані. Я думаю, ми зараз готуємо знову. На нашій раді, буквально у нас було засідання ради 7 числа, ми знову звернулися в Кабінет міністрів і до Азарова особисто стосовно зменшення плати суб'єктів господарювання за підключення як до електричних мереж, так і до газових.
Крім того, є ще чимало актуальних питань для бізнесу, зокрема, що стосується спрощенців-пенсіонерів, адже згідно чинного законодавства не платять єдиний соціальний внесок лише пенсіонери за віком.
А ті пенсіонери, які мають спеціальні пенсії, наприклад, шахтарі, військові, працівники, наприклад, моряки і так далі, ті, хто працювали, ну, особливо важкі умови праці або там інші професії, то які навіть не отримують пенсію, вони отримують, наприклад, там через своє міністерство пенсію, вони не отримують через значить, з тих внесків, які платять люди. То чому вони повинні, будучи підприємцями, заробивши вже собі пенсію, сплачувати ще єдиний соціальний внесок?
Нагадаємо, до громадської ради входить 33 представників громадських організацій.